Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в цікаву гру. Гра називається "Зима чи весна?". Ваша задача — розглянути уважно картинки та сказати, коли це буває – взимку чи навесні. Коли іде сніг? Так, зимою. В яку пору року сонечко землю гріє краще? Зимою чи весною? Ну, звичайно, весною. Коли потрібно одягати теплий одяг? Зимою. Коли починає танути сніг? Весною. В яку пору року діти катаються на санчатах? Коли починають квітнути дерева? В яку пору року можна ліпити сніговика? Коли прилітають птахи з теплих країв? В яку пору року ведмеді впадають у сон? Коли починають квітнути перші квіти року? Малята, ви молодці! Ви чудово справились із завданням.